Цивільний громадянин Америки.
Це запис, звичайно.
Іноземці, що ти?
Добрий день, друзі. Продовжуємо наші ефіри. Говоримо про війну, про ситуацію в Миколаєві та Миколаївській області. Сьогодні з нами Майкл Стівен Бережанський, житель сонячної Флориди, це Сполучені Штати Америки, і доброволець, який бажає стати військовослужбовцем Збройних сил України. Добрий день.
Добрий день.
Для початку давайте трохи про себе. Хто ви? Як потрапили до України?
Е, Так, мене звати Михайло. Е, Вибачте, бо я е, багато не розмовляю українською, але розумію, я буду старатися, але дуже важко мені так говорити, бо я буду відповідати англійською. My name is Michael. Um, I uh, live in Florida. My grandparents uh, immigrated to the United States um, after the Second World War, and um, they lived in a big Ukrainian diaspora community.
Мене звати Майкл, я живу у Флориді.
So I was raised in the Ukrainian community and did lots of uh, Ukrainian things, like um, I was uh, served in a Ukrainian church, uh, did Ukrainian dancing lessons, uh, Ukrainian uh, summer camps, things like this.
Мій дідусь з бабусею переїхали в Штати після Другої світової війни. І жили вони в великій общині української діаспори. Так що я виховувався серед української культури, ходив в українську церкву, на уроки українських танців, були українські табори та інші подібні речі.
We learned about uh, every Saturday we went to Ukrainian schools and um, did religion classes and, and this kind of thing, learned about the history, culture of Ukraine.
Кожної суботи ми ходили до української школи. У нас були уроки релігії, української історії та культури. Так що я виріс в такій українській общині.
So I, I grew up, um, you know, in this Ukrainian community.
Хто ви у звичайному житті? Ким працюєте?
Yeah, in America, I, um, I owned uh, several businesses um, related to construction, real estate, this kind of thing.
В Америці я був власником декількох бізнесів, зв'язаних з будівництвом, нерухомістю, а останнім часом я перейшов до питань фінансового інвестування.
Um, and uh, most recently, I have been um, working in the fields of um, financial investments.
Який є військовий досвід? Служили десь в армії раніше?
Uh, no, I do not have any uh, military experience. I never served in any uh, army or armed forces in America. Um, but because of my Ukrainian upbringing, I, when, when I saw the events leading up to the war here, um, I actually wanted, I've been wanting to come to Ukraine for the past twenty years anyway, just to see, um, you know, where my family is from and um, just to visit Ukraine.
Ні, у мене немає ніякого військового досвіду, я ніколи не служив ні в яких військових підрозділах, ні силових структурах Америки, але через українське виховання, коли події тут повернулися до війни, я насправді хотів приїхати в Україну останні двадцять років, щоб просто побачити місце, звідки походить моя родина.
And it just, the timing never really worked out. And uh, back in two thousand fourteen, um, when all those uh, conflicts started, I, I really wanted to come then and help.
Просто приїхати до України, тільки все було не на часі. Але у дві тисячі чотирнадцятому, коли почалися всі ті конфлікти, я справді захотів приїхати тоді та допомогти.
But it wasn't a good time for me because I had small children. I have, I have three children. Um, and, uh, but this You know, the whole world saw how Russia was aligning itself on the border, and, you know, we're, we were watching this conflict since, you know, November, December, January, and then finally February, and, um, you know, on February twenty-fourth, when Russia, you know, officially invaded Ukraine, um, it was like a light switch just went off, and um, I had this uh, very, very strong feeling that uh, I have to go do this, and um, I have to come and help um, the people of Ukraine.
Але то був непідходящий час. Бо в мене тоді були маленькі діти, але зараз весь світ бачив, як Росія збирає сили на кордоні. Ми спостерігали за нарощуванням конфлікту у листопаді, грудні, січні, а потім нарешті двадцять четвертого лютого, коли Росія офіційно почала захват України. У мене наче всередині загорілося світло і з'явилося дуже сильне відчуття, що я повинен поїхати і зробити це, що я повинен їхати і допомогти людям України.
Чи є ще іноземці, які зараз прибули до України разом з вами, бажають стати військовослужбовцями Збройних сил України?
Um, yeah, there, there's a lot of um, foreigners. I mean, just in my, I've been here since March. I came uh, March, I left the United States March twenty-fourth, um, came in through Amsterdam, then Poland, but and my first day in Ukraine was actually um, March twenty-sixth. And when I came to Lviv, that was my first day in Ukraine.
Так, тут є багато іноземців.
That was when um, some rockets attacked uh, Lviv.
Я тут з березня. Я виїхав зі Штатів двадцять четвертого березня.
There's some rocket strikes.
Їхав через Амстердам, Польщу.
And, um, but since then, you know, I've, I've been to a lot of places.
Мій перший день в Україні був двадцять шостого березня.
I served in the um, Foreign Legion, and just in, in, in this five, almost six months that I've been here, um, I, so many people from around the world.
Коли я приїхав у Львів, це був перший день в Україні. І саме тоді бомбили Львів ракетами. Але з того часу я побував у багатьох місцях.
I mean, um, a lot of foreigners, uh, you know, are, are here and, and still want to come and help.
Я служу в іноземному легіоні. І за ці п'ять, майже шість місяців мого перебування тут я бачив багато людей з усього світу.
Um, so not everyone, I was in, I was in a uh, unique position because I was able to right away almost drop everything and um, come immediately.
Я маю на увазі, тут є багато іноземців, багато що бажають приїхати і допомогти. Моє положення було унікальне, тому що я зміг залишити все майже одразу і зразу ж приїхати.
I, I uh, my passport was expired at the time, so I had to go through that uh, Department of State process.
На той час мій паспорт був просрочений, тому прийшлось звернутися в державний департамент. Процес зайняв майже місяць, але я його почав, як тільки почалась війна.
But um, it took me, you know, about a month to get here. I started right away the process as soon as the war began.
Але для мене це було легше, тому що я самозайнятий, мої діти вже трохи підросли, так що я зміг зразу рушити.
Um, so, but it was easy for, easier for me because I didn't have to, you know, I, I was self-employed and I didn't have to, uh, my, my children were already, you know, kind of grown.
У інших людей є робота, сімейні зобов'язання, їм треба більше часу, але я бачу багато людей, що приїжджають і хочуть ще приїхати.
Um, so I, I could just go right away. A, a lot of people, they have to, you know, they have jobs, they have families, they have whatever. So it's um, more difficult, it's taking more time. But I still see <clears throat> a lot of people um, coming in and who want to come and help as well.
А, як оцінюєте Збройні сили України? Як оцінюєте моральний дух?
Uh, shut up. <laughs> Uh, it's, it's not only my opinion. The, the entire world has gained the respect of the Ukrainian armed forces. This is like an amazing story of um, determination and, and willpower and um, uh, courage and bravery and all these things. I mean, the, um, the Ukrainian fighters are amazing. Uh, the morale that I see on, on, the, on the lines with the soldiers, um, and even the Ukrainian command staff, everyone.
Це не лише моя точка зору. Весь світ має величезну повагу до української армії. Це надзвичайна історія рішучості та сили волі, мужності, сміливості, всіх цих рис.
And it's not even, it's not even just the Ukrainian soldiers, the, the Ukraine, uh, Ukrainian armed
Українські бійці надзвичайні.
Той бойовий дух солдат, який я спостерігаю, і також українських командирів і керівних підрозділів, і справа навіть не тільки в українських солдатах і військових силах.
It's like the people, regular people, you know, so many volunteers I've met that um, it was amazing to watch in the beginning of the war when everyone came together and like you would see these like pictures and on T V and, and all these news stories about how um, everyone, it, it kind of reminds me of um, in America we had, the closest thing that we had to this in my lifetime was uh, after September eleventh, when we had terrorist attacks on the Twin Towers in New York.
Це люди, це звичайні люди. Стільки волонтерів, яких я зустрів, за ними спостерігати просто дивовижно. І на початку війни всі просто об'єдналися, і ви бачили ці фото, відео, новини по телевізору про єдиний порив. Це нагадує мені, як в Америці найближча схожа реакція, яку ми мали за моє життя, це після одинадцятого вересня, коли терористи атакували вежі-близнюки в Нью-Йорку.
And for, you know, a brief period of time, immediately the entire country, didn't matter, you know, what your race, what kind of politics, none of that mattered.
Тоді за короткий час негайно об'єдналася вся країна, незалежно від раси, відношення до політики, все було неважливим. Після тої атаки всі були американцями, ми всі були разом, всі американці.
Everyone after that attack was American. We're all together, all American. We had one common enemy, and that was it.
У нас був один загальний ворог і кінець.
The same, same thing that I saw here.
Те ж саме я бачу тут, і це справді вражає.
Um, and uh, so, yeah, it's, it's been very impressive.
Коли я був молодше, мені важко було пояснити моїм друзям, що значить, що я українець.
And, you know, that's one thing, when I was younger, it was difficult for me to explain to my friends that I'm Ukrainian.
Що таке українець, типа росіянин? Ні, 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 ні. Ні, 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 ні.
They would say, well, what is this Ukrainian?
Не росіянин.
It's kind of like Russian. You know, I said, no, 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 it's not, it's not like Russian.
Це зовсім інше, але зараз весь світ розуміє, хто такі українці, де знаходиться Україна.
It's different. But now the whole world understands, you know, who Ukrainians are, where Ukraine is, and, um, you know, it's, um, it's been a very interesting uh, demonstration to the entire world um, that now everyone sees um, what Ukraine is made of.
Це була дуже цікава демонстрація перед усім світом, який тепер бачить, із чого зроблена Україна.
Україна зараз отримує західну зброю.
Mm-hmm. Uh,
Як думаєте, наскільки ефективно українці нею можуть розпорядитися?
ah, about Western weapons, weapons from United States and other NATO countries, all this stuff. Uh, yeah, of course. I mean, <clears throat> it um, obviously has had a, a major effect. Um, you know, without Western support, um, this conflict, quite frankly, would be over a long time ago. Um, but we saw immediately the HIMARS systems, how uh, much it changed the, uh, the course of the war on the, on the entire battlefront. Um, you know, the Russian, the Russian system is just to bomb everything, uh, just destroy everything. They don't care about accuracy. They don't care about civilian life. They don't care about anything. Uh, just destroy everything and then move forward.
Відносно західної зброї, з Америки та інших держав, очевидно, це має надзвичайно великий ефект.
Uh, you know, so this, these, these precision um, weapon systems allow Ukraine to much more effectively, efficiently target and destroy ammunition depots, fuel depots, uh, logistical crossing routes, um, convoys, command centers, um, all, all those kind of things.
Якщо чесно, без неї цей конфлікт затягнувся б дуже довго. Ми бачимо, як зразу ж системи HIMARS змінили хід війни. Російський підхід просто все знищити, змести все. Їх не турбує точність, нічого не турбує, ні життя цивільних, просто все знищити і вперед. Ці точні системи дозволили українцям точно попадати в цілі і знищувати амуніцію, боєприпаси, логістичні точки, конвої, командні центри.
So, um, yeah, I mean, it's made, it's made a huge impact, a huge difference, but I mean, you know, we need uh, continued support throughout the world.
Це мало велике значення, але потрібно, щоб підтримка всього світу продовжилась.
This is, this is one of the things that, um, you know, is very important for the, for the rest of the world To continue to support uh, Ukraine, um, you know, uh, throughout the course of this conflict.
На протязі цього конфлікту потрібно, щоб весь світ підтримував Україну. Але дякуючи цій підтримці, ми бачимо, як змінюється ситуація по всьому фронту, починаючи зі сходу – Ізюм, Харків, Запоріжжя, Херсон, Миколаїв. Всі ці регіони.
Um, without this Western support, I, I, I don't see um, how uh, we, we can achieve what you know we need to achieve here.
Ми бачимо, як зараз війна міняється, і Україна перехопила ініціативу, наступає на території, зупиняє напади. Ви просто відчуваєте, як темп змінюється.
But uh, yeah, with, with the Western support, the West, Western weapon systems, I can see that already.
І це в тому числі дякуючи західному озброєнню.
You see it already, like, uh, <clears throat> you know, um, I keep informed about the daily progress on the entire on the entire front in the east, uh, you know, in uh, Izium, Kharkiv, uh, even Zaporizhia, and here, Kherson, Mykolaiv, this whole this whole area. You can see now the war is changing, um, and Ukraine is gaining the initiative and is now starting to push back and take take territory and stop the advances. And you can just you can feel the tempo is changing, and it's because of these Western weapons, uh, absolutely.
Окей. А, сьогодні багато українських воїнів а, бере Британія для того, щоб давати їм відповідну кваліфікацію. Чому це так важливо?
Um, okay, so yeah. You're talking about the, the British instructors now training Ukrainian um, soldiers to prepare them to join the battle. Um, yeah, this is also very important because, um, you know, just like I had no military experience uh, before the war, I mean, we saw that, you know, in the beginning days, I remember these pictures in Kiev where, where they were just, um, you know, handing out weapons to just regular people.
Ви говорите про британських інструкторів, що тренують українських солдат, готуючи їх до участі в боях. Це також дуже важливо, тому що так само, як у мене не було військового досвіду до війни, ми бачили, як в Києві на початку війни роздавали зброю.
And, and not only just that, I mean, you know, all, all military age men can't leave the country. They have to stay here.
І крім того, всі чоловіки призовного віку повинні залишатися в країні, боротись.
They have to fight. They have to, you know, most, a lot of them are mobilized. Um, and um, so, but a lot of these guys have no military experience.
Велика частина з них мобілізована. Але в основному ці чоловіки не мають військового досвіду.
They never held weapons in their hands.
Вони не тримали до цього зброю. Тому важлива частина нашої роботи – виконувати роль інструкторів, навчити користуватися зброєю, основам тактики, тобто навчити громадянське населення тому, як бути солдатами.
And so this is why it's very important also for the, um, you know, part of the role that we play is to act as instructors as well, to um, teach, you know, basic firearm handling uh, and, and just like uh, basic tactics and, and this kind of thing.
І це дуже важливо.
So, um, you know, it's just training largely a civilian population how to conduct themselves as soldiers. Uh, and it was just, you know, it's very important.
Що думаєте про ворога? Як оцінюєте російських солдат?
Um, I mean, <laughs> I probably shouldn't say, you know, what I actually feel about the Russian uh, soldiers, but um, first of all, I mean, you know, the Russian command staff, uh, I, I, I never imagined that in modern times that we would see this kind of uh, destruction and just like complete lack of Um, any kind of caring for civilian life, innocent civilian life. You know, a lot of a lot of the, the um, tar I mean, we're looking now at pictures of just civilian civilian buildings destroyed, families just completely, millions and millions of people, you know, displaced from their homes, refugees, all this. You know, this is a humanitarian crisis. Um, And it's just, uh, you, you can't even put into words, um, you know, what kind of maniac uh, does this kind of, uh, you know, action um, and sends their military to do this.
Напевно, я не повинен говорити, що саме я відчуваю по відношенню до російських солдат. По-перше, командний склад. Я навіть не уявляв, що в сучасному світі можна побачити руйнування такого масштабу і повну байдужість до знищення життів цивільного населення, невинного цивільного населення, величезна кількість знищених цивільних будинків, сім'ї, мільйонів і мільйонів людей вимушені покинути свої домівки.
But as far as the Ukrainian, I mean, the uh, Russian soldiers, the reports that I get are that, um, you know, for the most part, there's, you, you can tell not only with the, with the aid of the Western weapons, and maybe because of that as well, that, um, you know, the Russian uh, morale of the Russian troops is, is, is down.
Біженці – це гуманітарна катастрофа. Не можна висловити словами, який маньяк робить таке, і військові виконують це.
Uh, they're, um, you know, abandoning their posts, uh, disobeying orders.
Щодо російських солдат, згідно з інформацією, що я одержую, і, можливо, це пов'язано з появою західної зброї, але бойовий дух у них низький.
I mean, we even heard of them injuring themselves on purpose uh, to get out of the war. They don't, they don't want to be here. They, you know, uh, most of them, I, I think, don't really want to be in the fight.
Вони залишають свої пости, не виконують накази, самі собі наносять ушкодження.
Um, and uh, they soon will leave, but um, they'll have no choice.
Щоб не приймати участі у війні. Вони не хочуть бути тут, більшість з них не хочуть воювати.
But uh, yeah, the, the Russian, the Russian uh, soldiers,
Вони б покинули поле бою, але у них немає вибору. Очевидно, у мене немає нічого хорошого, що я можу сказати про російських солдат.
uh, obviously I have nothing I can say that's good. Um, and that's the other, the other thing as well is that
І ще одне, коли я вперше приїхав сюди і почав спостерігати всю цю жорстокість, я взагалі не розумів, чому ми беремо їх в полон.
um, I think it's important, you know, when, when I first came here and I first started to see all these atrocities, I didn't understand um, why, you know, we would even take the prisoners and, um, you know, th- they're just so savage and just do all these like insane, heinous things.
Я не міг зрозуміти, вони просто дикуни і роблять ці безумні жорстокі речі. Неможливо навіть зрозуміти їх менталітет. Це свідоцтво про гідність України та професіоналізм українських військових, які дотримуються правил, тоді як росіяни не дотримуються ніяких установ Женевської конвенції, тоді як професіоналізм українських солдат, які ведуть себе достойно і морально.
Um, you know, you can't even understand their mentality. Um, and uh, it just, it, it, it's a testament to uh, Ukraine and the professionalism of the Ukrainian soldiers that um, they act according to, even though the Russians don't um, abide by any of the Geneva Conventions and this kind of thing.
Це як день і ніч, коли ви спостерігаєте українських і російських солдат. Це дві абсолютні протилежності.
Um, the, the professionalism, uh, professionalism of the Ukrainian soldiers, I mean, they conduct themselves uh, in, in a, in a you know, uh, moral capacity and um, are, are very professional. It's, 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 it's like night and day when you see the Ukra- Ukrainian soldiers versus uh, Russian soldiers. It's like completely different uh, uh, disposition.
А що знають американці про цю війну? Вони взагалі про неї знають?
Um, they do, but um, <clears throat> so in the beginning, uh, you know, the whole world knew about, not only America, but the whole world uh, was aware of the conflict here. And um, I think it's like anything else, uh, you know, over time, uh, people, if it's not right in front of their face, they start to forget.
Так, але, ну, на початку не тільки Америка, але весь світ розумів про наявність конфлікту тут. Ви знаєте, це як в усьому з часом люди схильні забувати те, з чим вони не стикаються безпосередньо.
And um, so in the news cycle, I mean, you guys probably have this as well.
І новини у вас, напевно, так само, новини кожен день оновлюються.
There's a news story, but every day there's a new, new story.
І якщо це не сталося прямо в твоєму дворі, ти не схильний думати про це.
And if it's not in your backyard, then uh, sometimes you don't think about this.
Дуже важливо, що президент Зеленський закликав світ до уваги, щоб він не забував про цю війну, про те, що вона продовжується, що нам все ще потрібна допомога і підтримка західних союзників.
So it's like, it's very important for, um, I think even President Zelensky has, you know, made uh, appeals to the rest of the world to not forget about this war and that it's still continuing and that we still need the support and help of all the Western allies.
Але щодо американського народу, це як політика, і я не знаю, я не там, я чув від моєї сім'ї та друзів, що в новинах про це вже не так часто згадується ця війна, про це вже не так часто говорять, люди перейшли до інших речей, продовжують жити свої життя.
And but as far as the American people, um, I mean, you know, it's, it's like a political uh, thing. Is I don't know. I'm not there, so I, you know, I, I don't really know. I've heard uh, from my family back home and friends back home that um, it's not in the news cycle as much, so they're not really talking about it, and you know, they have to move on to different things and continue to live life and, and, and whatever.
Таке. Але дуже важливо для всього світу знати, що відбувається тут, тому що це дуже важливий час для всього світу.
But um, yeah, it's very important for the for the entire world to uh, you know, remain aware of what's actually happening here, because uh, this is a very important time in the war as well.
Те, що відбувається в Херсоні та й по всьому фронту, це той час, коли Україні повинна бути надана найбільша підтримка.
Um, you know, with the actions in Kherson and along the, along the entire front. I mean, this is the time now where uh, Ukraine needs uh, the most support.
Українці дуже розраховують на підтримку цивілізованого світу. Українці дуже вдячні за те, що цивілізований світ приймає наших біженців, за те, що дає нам гуманітарну допомогу, за те, що дає нам зброю. Ми дуже вам вдячні. На фінал, якесь побажання для миколаївців.
Um, well, Mykolaiv, I, the reason I wanted to come to Mykolaiv is because, um, I don't know, from the beginning, I, I, I always sort of thought that this is where I would serve. First of all, I understand that Mykolaiv strategically is very important because you have to, you know, the, you have to stop the enemy here or they will continue to Odessa.
Причина, по якій я хотів приїхати в Миколаїв, це те, що з самого початку я думав, що буду тут служити.
But now, not only this, but, you know, we can uh, step forward to Kherson, maybe Crimea.
Я розумів, що Миколаїв дуже великий зі стратегічної точки зору, тому що потрібно зупинити ворога тут, або він піде до Одеси, і не тільки це.
Um, but, uh, I mean, th this is this is where we need to be. I mean, there's, there's uh, you know, heavy, heavy fighting along the entire front.
Звідси і можемо наступати на Херсон і Крим.
I mean, especially out east.
Це те, де ми маємо бути.
Um, and, uh, you know, so we have the Eastern Front, the Southern Front.
Тяжкі бої йдуть по всьому фронту, особливо на Сході, але Південний фронт стане дуже важливим скоро.
I'm here in the Southern Front to do what I can. And um, I think that I think that very soon, the, we, Ukraine has now uh, gained the initiative in this battle.
Україна отримала ініціативу в цій битві. Зараз такий момент, який потрібно продовжувати, і я думаю, що ми будемо продовжувати наступ, витісняючи окупантів із Херсона.
And with the momentum that we have and we continue, I feel that we are going to continue to push, expel the, um, the occupiers out of uh, Kherson, clear that area, and we'll see, we'll see how much we can get uh, finished and accomplished before the winter sets in.
Очистимо той регіон і побачимо, чого ми можемо досягти до зими.
Дякую, Майкл, за інтерв'ю. Дякую, всього найкращого. Дякую. Ну, нормально, ми з цим попрацюємо ще. <laughs> Отлично, спасибо.